Всім доброго дня! Мене звати Колесник Тетяна і більше семи років професійно займаюся рекрутацією українців на роботу в Європу. Сьогодні з вами поговоримо про те, як буде подовжений тимчасовий захист в Нідерландах на наступний рік. Поки що, на жаль, офіційної інформації не надано, бо все ж таки розглядають. Хоча Європа подовжила до двадцять п'ятого року статус тимчасового захисту, але кожна країна далі вибудовує свої певні правила для наших біженців, щоб могли залишитися в цій країні. Останній місяць кожен день телефон розривається з питаннями, що буде, як буде і так далі. Буде жорстко, <laughs> якщо можна так сказати, бо занадто багато людей приїхало і багато хто оформив тимчасовий захист, отримав B S N стікер лист, пішов на роботу, офіційно працює, сплачує податки. Думаю, що в такому випадку немає взагалі чого хвилюватися. В іншому ж випадку потрібно буде хвилюватися, бо дуже багато наїхало українців, на жаль, які е, оформлювали документи чи не до кінця оформлювали документи, брали допомогу, приїхали, поїхали і так далі. Відповідно, потрібно це трошки врегулювати. Плюс останні новини були про те, що хочуть все ж таки вісімдесят відсотків українців повернути на Західну Україну, так як там вже відносно безпечно. Відповідно, я думаю, що ті люди, які мають захист і не працюють, будуть все ж таки якось врегульовано повернені, або будуть певні правила, щоб вони йшли на роботу, а не сиділи. Так, це не стосується е, людей, які доглядають за дітками, пенсіонерів, тобто будуть винятки, але е, все ж таки зроблять дуже-дуже е, жорстокіше відносно того, як було. Е, Всі е, листи, ви знаєте, що ви мусите бути офіційно прописані, так і працювати, вам тоді прийде лист по подовженню документів, і всі листи почнуть вже надходити після двадцять п'ятого лютого, якщо все ж таки приймуть той закон. В іншому випадку невідомо. Тому якщо ви не маєте, маєте захист, не маєте прописки, мусите собі зробити прописку чи знайти роботу, де вас пропишуть, щоб потім отримати подовження цього тимчасового захисту. Ну і будемо спостерігати надалі, що ж придумують для всіх інших категорій. Маємо надію, що все буде добре, хоча невідомо, чого зараз від Європи очікувати. Бо всі країни схаменулися і почали все ж таки придавлювати наших людей, щоб повернути додому, хоча вдома йде війна і не небезпечно. Сподіваюся, що інформація вам була корисна. Підписуйтеся, ставте лайки. Всім гарного дня!